От скажіть, будь ласка, у вас такий цікавий образ, е, взагалі з якогось фільму чи казки, чи де ви його взяли і чому саме от, от такі от, такі кольора і такий образ?
Ну, взагалі, я хотіла більше українські наряди носити, але, знаєте, зараз дуже дорого це саме українське вбрання, його шукати, воно дуже дороге. Тому
Бабушки якісь на Закарпатті там
дорого і дуже прибильно. А в секонді це все трішки дешевше. Ну, так, трішки є.
А ви там, може, на, в якомусь театрі участвуєте? Я останній раз був в театрі, там такі теж.
Ну, взагалі, в виставах так, я приймала участь у багатьох, але в театрі я так не працюю.
<laughs> Даже біле- білети теж не роздаєте, да, в касі не сидите. Такі.
Було й таке.
<laughs> Було, було і таке, так.
<laughs> Да.
А ще, що саме робили в театрі? Ким, якусь роль грали чи як?
Так, в театрі. Боже, останній раз в театрі я грала священика.
Це я б сказав би про вас, що ви, що ви якогось священника грали. <laughs> А тут.
Це якийсь чорний священник.
<laughs> Да. Це якось за дуже якісь сильні гріхи там вже так, щоб раз подивився на священника і все, вже всі гріхи зразу вимолив.
Це вже екзорцизм.
<laughs> Так, а що ви грали? Якась п'єса була чи спектакль? Що?
А, ну, там була християнська постановка до Пасхи.
До Пасхи?
Так.
Ого. Це недавно було, ви грали, да? Ви ще до сих пор просто не змогли розв'язати цей корсет, і тому ви <laughs> продовжуєте ходити.
Ні, там я гра... там я грала пузатого мужичка, тому ні.
Мужичка, я вас, я вас даже не, нічого собі хотів би подивитись вас в цьому образі.
Ну, дідуся. А я можу показати. <laughs> Звичайно.
У вас є на телефоні, так? А можете достати зараз і показати?
Так?
Чи, чи там да, да.
Тримай.
Зараз е, ближче зні- знімеш образ. Дуже хочуть подивитись і наші глядачі, і ми також на цього мужичка.
Ну, <laughs> це я зі своїм дідусем. <laughs>
Ого, от,
Серйозно, це ти?
Так, оце я.
Ого.
нічого собі, круто. А це ти кого грала?
Це ви.
Ну, це священник.
Свящ- А, це ж священник, да.
Ого.
Клас, супер. Це да.
А, то ви в театрі десь працюєте?
А, ні, це
А взагалі, а ким працюєте?
я не працюю, я студент.
Не працюєте? А класно.
Це я волонтерила.
<laughs> Да.
Так.
Якщо вас запросили, а як ви з кимось. по- А, з волонтерської організації вас там запросили, чи як це все?
Да, це Українська сімейна фундація в об'єднанні з проектом «Мрія».
Ага. Е, да. І це ви там збирали якісь кошти, благодійний цей концерт?
Да, ми збирали на дрони для третьої штурмової, здається.
Так, а взагалі хто ви по професії?
Я педагог, художник. <laughs>
Да, круто, круто. А я хочу так, також і про ваш образ спитати. Ви також розкажіть щось про себе.
Ну, ось я схопила голуба, з'їла його і повісила на шию.
Бачу, да, полюб- полюбляєте тваринок дуже.
У вас їх багато, напевно, в такому вигляді, звісно, але ж.
Так, звісно.
Ще собака.
Шість собак.
А, я думав, ще й собаки є, чи що, чи ви кажете?
<laughs> Поки що живих.
Чи шість живих? А, ви взагалі, ні, серйозно, є тра- тварини якісь у вас?
Шість собак.
Шість соб...
Це був, був не жарт.
Це був не жарт, нічого собі. А де це ви їх взагалі тримаєте? І в квар- в квартирі?
Звісно, вдома вони моя сім'я. Угу.
Нічого собі. Клас. А як сусіди до цього відносяться?
Думаю, що я скажена.
Вони з ва- з вами зв'язуватись просто не хочуть, дивляться.
Звісно, у мене вівчарка тридцятитрьохкілограмова, то вони не хочуть зі мною зв'язуватись.
Да, я бачу, небезпечно у всіх питаннях. А ким ви працюєте?
Я теж е, зараз я працюю е, фрілансером, бо я теж художник, але я ще навчаюсь, і у нас е, професія реставратор.
Ого.
Ну, художник-реставратор і педагог.
Угу. То ви десь разом вчитеся, да?
Ось.
Ви?
Я її староста.
Староста? Нічого собі. А п- Небезпечна староста, да? Зразу, щоб зайшла і по вигляду було видно, що шутки плохі, шутки в сторону. Слухайтеся, бо буде погано.
Студенти мене від мене тікають.
Я їх розумію. Добре, дякую вам за відповідь. Е, Під...